Всім привіт! Ви на каналі AutoExpert.ua і мене звати Вадим. Сьогодні ми будемо робити відеоогляд на ось цю прекрасну Volkswagen Jetta 2019 року. Ми її приганяли, ми її ремонтували, ми ставили її на облік і все робили ми з нею. Тому ви дізнаєтесь, скільки коштує ремонт, скільки вона вийшла по грошах, скільки все зайняло часу, тому що це немаловажно. Ви дізнаєтесь технічні характеристики цього автомобіля, тому беріть каву, чайок, печиво та ми починаємо. Предісторія цього автомобіля. Раніше, у 2021 році, мій співробітник Артем пригнав собі колись Volkswagen Jetta 2018 року. Ми на ній від'їздили у війну, саме початок, розгар повномасштабного вторгнення. І ви знаєте, цей автомобіль пройшов Крим і Рим. Реально дуже багато патових ситуацій було, дуже було ситуацій на дорозі, коли ходова частина дуже себе лояльно поводила. І я зрозумів десь у грудні 2023 року, що я хочу пригнати собі такий автомобіль або собі, або на продаж, там вже будемо розбиратись. І почав ресерчити інтернет. Подивився, скільки вони коштують, прикинув собі плюс-мінус і не хотів бідну комплектацію, тому обирав SEL. Це максимальна комплектація, тут є максимально все, навіть вентиляція сидінь. Так-так, ви не ослухались, у Volkswagen Jetta є вентиляція сидінь з пам'яттю. Це капець, розрив башки, я знаю. Ну, коротше, почав вибирати, обирав десь приблизно один місяць. І за місяць я знайшов ось цей апаратик. Реально дуже круто виглядав на пошкодженнях. Не сильно лайтово, але, на мій погляд, це середні пошкодження. Я гадав, коли купував її там, що будуть пошкодження більш серйозні, але коли вона приїхала в Україну, вони більш лайтові. Але це забіг наперед. Коротше кажучи, почали ми її грати, і фінальна ставка була щось 6750 до 7 тисяч доларів ми її там виграли. Плюс аукціонні збори, коротше, вона мені встала 8600, плюс-мінус. Чому я її обрав? Тому що комплектація, яскравий колір і ціла безпека, що мене дуже і дуже турбувало. І сильно там нічого не було задіто, тому по фотографіям, тому я її і обрав. З штату Х'юстон, це Техас. І все, з січня місяця я її чекав. Чекав, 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 і ось вона, довгоочікуваний приїзд. Реально, багато хто мені там в коментарях зараз напише, да ми машини доставляємо за 1,5 місяця, ніфіга. Машина доїхала за 2-2,5 місяці. Після чого ми почали, скажімо так, з нею працювати, її збирати по запчастинам. Тому що запчастини заздалегідь ми почали шукати, але хотіли впевнитись, що саме будемо ремонтувати, що можна підтягнути або відреставрувати. І на мій погляд, це були легкі пошкодження.
І можна було запчастини знайти там умовно за тиждень. На жаль, я помилявся. Ми запчастини збирали, ну, реально 2-3 тижні. Тому що кришку багажника ми, наприклад, придбали в колір, а могли взяти там чорну та перефарбувати. Тому що я хотів, щоб машина реально виглядала вся цілісною. Задній бампер взагалі дуже кінських грошей вартує в цій комплектації SEL, тому ми взяли умовно Тайвань. І виглядає він дійсно дуже і дуже хорошо. Далі стопи. Раніше я розраховував на суму 400-500 доларів за стопи. Нам продали їх за 800 доларів за пару. Оригінал, всі діла, і хотілося тільки з оригіналу. Ще один немаловажливий факт: ми її збирали на офіційному дилері Volkswagen в Києві на Автосоюзі. І хлопці зробили її дуже-дуже гарно. Коротше кажучи, збирали ми її також десь 1,5 місяця, загалом з запчастинами, з фарбуванням, з рихтовкою, зі всіма підгонками і тому подібне. І ось довгоочікуваний виїзд. З моменту придбання до моменту виїзду в нас зайняло умовно 5 місяців. І ви повинні розраховувати на те, що коли ви купуєте машину зі Штатів, і коли вам свято кажуть, що 2-3 місяці, це не є правдою, скоріш за все. Тому що реальні терміни завжди, от тупо завжди, затягуються на місяць мінімум. Тому розраховуйте на 5 місяців, це від моменту початку пошуку до моменту отримання автомобіля готового. За гроші трошки пізніше розповім, коротше. Давайте поговоримо за комплектації. Самі розпространені це SE, Sport, R-Line та SEL. Будемо брати SE в протиповагу з SEL комплектацією. Відразу хочу сказати, що в цій машині є противотуманні фари, в SE комплектація не буде. Далі тут є скляне око, яке відразу хочу вам сказати, що це адаптивний круїз-контроль. Тобто вона бачить машинку попереду і там вираховує швидкість і тормозить. Далі фари. Фари виглядають дуже красиво. Реально мені дуже подобається, і в ньому є автодальнє світло. На жаль, воно не вирізає, але хотілося би. Але ось так. Далі тут є панорама, це те, що візуально видно. Та які в нас 17, напевно, катки. Насправді, да, 17 катки. Цікаво виглядають. В R-Line вони також такі можуть ставитись. Це доп плюс 500 чи 700 баксів я в конфігураторі американському дивився. Далі панорама, яка є в нас. Після чого в нас є сліпі зони, і це дуже круто. Датчик світла, датчик дождю, зрозуміло, що є. Задня оптика в них відразу йде вже з жовтими поворотниками, тобто не потрібно щось колхозити та ще щось робити. Тому навіть зараз ми зможемо вам продемонструвати це. Коротше, прикольно. Дуже гарно LED-оптика ззаду.
Це те, що ззовні ви зможете зрозуміло порівняти, це SE комплектація або SEL. Але саме цікаве, це всередині цього автомобіля. Тобто зовні вони, можливо, всі однакові, да, і ви там не будете задивлюватись на панораму, чи на якісь фари попереду, чи є в неї противотуманки. Я з вами погоджуюсь, навіть шильдик SEL можна просто приклеїти, типу сказати, що в мене крута тачка, крута комплектація. Але коли ви потрапляєте в салон цього автомобіля, ви розумієте, що дійсно це автомобіль з дуже хорошою комплектацією. Коли ми потрапляємо в автомобіль, реально тут все і зрозуміло, чому треба було переплатити умовних 3-5 тисяч доларів за комплектацію. По-перше, це підсвітка амбієнт, яка йде повністю по всій довжині передньої частини. Тобто під торпедою, в дверцятах, вона дуже класно, і тут є умовно 16 кольорів, які ви можете обрати. Синій, червоний, білий, красний, який хочете. Далі, тут є LED-щиток, який дуже-дуже здорожчує автомобіль. Я не розумію, чому не поставили ще проекцію за ці кошти, але окей, хай буде. Далі в нас є музика Beats. Тобто не сама проста музика, яка могла б тут стояти, а реально вже преміум сегмент. Ну, вона мітить преміум сегмент. Я розумію, що їй до преміум сегменту ще дуже і дуже довго, але сам факт, що музику сюди вже можна було додати за 500-700 доларів, і тут поставили Beats. І саме, саме цікаве – це сидіння. Шкіряні сидіння з перфорацією, з вентиляцією та підігрівом. Плюс сідушка водія, вона з трьома пам'ятями положення. Ось це саме цікаве, що є. Плюс у нас невеличкий монітор, десь 10 дюймів плюс-мінус, але CarPlay у нас провідний ще. 2019 рік, але провідний. От, далі, що вам тут розповідати? Простора, реально дуже комфортна машина. 500 баксів українізація вартує. І з цим треба погодитись, заплатити кошти, і навіть можна сюди вставити українські карти. З приводу мультимедії, всі кажуть, на GTI з 2013 по 2021 рік на 7.5 є такі риски по монітору. Тут такого немає, і насправді це дуже добре. Що можу сказати по розхіду пального? Давайте подивимось. Знову ж таки, у нас працює обдув сідушок, клімат-контроль, тому вона споживає там на 0,5 літрів пального більше, ніж зазвичай, якщо без цього. Після старту за сьогодні вона з'їла 10,8, але дуже спекотно, вона дуже багато стояла просто так, простоювала, тому якось так.
На жаль, за великий термін не зберіглося. Ми на ній проїхали вже 4300 кілометрів після того, як вона приїхала до України. Приїхала вона з пробігом 39 тисяч кілометрів. От, і це реально дуже маленький пробіг, за який ми відремонтували. І тут до 100к, до 120 ремінь ГРМ не потрібно, наприклад, міняти, да, бо він ціпковий. Ладно, за технічну сторону трішки пізніше. От. Просто скажу, що вона дуже надійна, дуже класна і мені всім подобається. Є кнопка Mode, тобто можна вибрати Eco, Normal, Sport, Individual, тобто тут вже кожен сам собі обирає. Можна кастом зробити, як ви захочете. От, як йому їздити. В середньому ми в нормалі на ній катаємося, дуже двигун 1.4 TSI – це пісня. Після чого тут в машинці можна поклацати і налаштувати, наприклад, собі амбієнт підсвітку. От, рожевий я ставлю, синій, голубий, більше до зеленого, жовтий, оранжевий, помаранчевий, червоний або білий. Тут же кожен сам собі як хоче. І на приборній панелі міняється, плюс знизу на сидіннях, ну, на картах дверей, от, завжди міняється колір. І це дуже красиво, особливо вночі виглядає. Панорама як плюс і бонус, коли ти під'їжджаєш під світофор і вже не бачиш його, відкрив, подивився, він механічний. І, до речі, коли я купував цей автомобіль, він приїхав без... Тобто підсвітка була отут зліва, була в дверцятах, але ось ця полоска не горіла. Я не знаю. Або хтось на сервісі його розбирав та стирив собі, там один діод ставиться і вся лента працює. Або при подорожі щось сталося і його обікрали. То, що я скажу, що з запаски не приїхало, домкрата не приїхало, аптечки, нічого не приїхало, то, що було ззаду, то понятно. Типу, ні сабвуфера, нічого. От, все видрали. Це нормально для них. Апеляцію подали, сказали, що на що ви потирили машину, вони сказали, ну ми вам якісь кошти вернемо. Коротше. От, ну, суть в тому, що ми доставили за 100 баксів ось цю підсвітку. Блін, не знаю, або не доплатила людина, яка купувала її в Штатах, або десь просто хтось зняв цей діодик. По машинці, по асистентах є утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, сліпі зони. З паркуванням у нас тільки камера. О, до речі, дуже непогане розширення.
Що вам ще таке сказати? Старт-стоп, електроручник, CarPlay провідний або Android Auto. Із такого ще навігацію можна зробити, але бачите, вона бачить Америку. Каже, поверни мене на батьківщину. А ми такі, ні, ти будеш з нами працювати. Тут є кнопка SOS. Як ти не телефонуй, нічого не буде, навіть якщо зажато, вона скаже.
CarNet services are currently not activated. Please call 877-820-2290.
Ну і відкриття панорами. Це нормальне явище для всіх таких автомобілів. До речі, чистити дренажі потрібно через деякий час, там раз в 2-3 роки, щоб потім воно просто через стійки не тікло до вас. Так, що я вам ще хочу сказати? Цей клас автомобіля, він вже більше, ніж джети минулого покоління. Ззаду місця набагато більше, ніж в минулому поколінні. Зараз я вам це продемонструю. Я сиджу сам за собою, реально тут дофіга місця, але мені не подобається ззаду в джеті. Чому? Тому що підсвітки немає, навіть немає цієї, куди вставити цю ленту, поняли? Вони просто не зробили навіть виріз під це. Спереду тут йде типа підшліфоване дерево, тут просто пластик. Ззаді вона вся пластикова. Не знаю, якщо дітей ззаду возити, там, рідних, яких ви не особливо полюбляєте, то можна купувати, можна насолоджуватися як для водія і пасажира цією машиною. Але ззаду, навіть в самих-самих-самих Sel Plus, там з допами всіми, ззаду немає ні USB-портів, куди вставити і підзарядитись, і немає воздуховодів. Я не розумію, чому. Знизу під сидушкою є воздуховоди, воно витягує. От. А тут не зробити, ну не знаю, якось реально продешевили. Тобто салон такий крутезний вкинули, а сюди воздуховоди поставити, ну тупо западло. Далі в нас звичайний підлокотник, стандартний, весь ваг ставить його, зручний, в принципі, ніколи нікуди не заважає. Немає лючка, щоб відкрити, як для лиж, коротше, туди запихнуть руку. Тому якось так. А сідушки складаються з багажника. Блін, ну реально, що скажу? Просторий салон, і це мені подобається. В багажнику реально дофіга місця. Я вам зараз покажу, який безлад в мене там. А ззаду скажу, що просто пластиковий, ти сидиш отак, от, знаєте, типу, ну, підвезіть мене отуди. <laughs> Ці машини, я впевнений, через 2-3 роки в Україні будуть дуже масово використовуватись в таксі, тому що проста, неприхотлива, багато пального не їсть, вмістка, виглядає супер і м'яка. Тому давайте до багажника переходити. Так, в багажнику, відразу кажу, дуже багато речей. Не треба Казати, що бардак, я і так це все знаю. Дуже багато якихось робочих моментів, типу рамки, водичка, речі для залу, прибори і тому подібне. Але реально, якщо запхнути туди ногу, я навіть туди ще є місце, куди пхати ту ногу. Бо я знаю, деякі блогери так міряють багажник, типу, ногою своєю. Ну, це не показник, якщо чесно. Далі тут є відкривання сідушок, складання. От. Загалом, це все, мабуть, про багажник, напевно. То, що немає кнопки, що хотілося б вже. Але якщо ці всі плюшки ти хочеш в своєму житті, то ти вже купуєш Passat. І, як правило, не американський, тому що в американському теж такої штуки нема. Тільки європейські, як то кажуть. Такс. Що вам ще розповісти про цей автомобіль? Напишіть, будь ласка, це в коментарях, що вам цікаво, і я в своєму інстаграмі autoexpert.ua зможу надати відповідь після того, як вийде це відео. Перші там, умовно, тиждень я буду відповідати на ваші запитання. Тому що цей автомобіль у мене відразу під дупою, я відразу можу взяти камеру, піти, відзняти всі нюанси, які ви спитаєте мене у коментарях, і ви дізнаєтесь про це відповідь. Тому autoexpert.ua, підписуйтесь на мій інстаграм. Всі посилання в описі під відео. Поїхали з технічного боку, розповім вам про цей автомобіль. Нехай працює, бо дуже жарко на вулиці, і коли ми сядемо за кермо цього автомобіля, то буде ок. Сподіваюсь, по звуку буде добре. Да, немає газових упорів. І ви скажете, ти ж так хаяв GTE з 8 за те, що немає газових упорів. Це Jetta. Треба робити скидочку, то що вона, ну, типу, не гольф. От. Далі, тут стоїть самий звичайний, самий простий, допрацьований 1,4 TSI на 150 кінських сил. Ви повинні це зрозуміти. Що тут стоїть не ціпок, а ремінь. От. І цей ремінь міняється раз в 100-120 кілометрів. Безпроблемний автомобіль. Свічки міняєте раз в 3 ТО, і взагалі проблем не буде. Кожні 10 тисяч міняєте масло, проблем не буде. Коробка тут стоїть айсіновська. Ви спитаєте, скільки передач? А я вам скажу 6. 6? 6 передач, да. Коротше кажучи, помилився, восьмиступеневий тут Aisin стоїть і на швидкості 140 км на годину в неї 2000 обертів, тому тут 8 передач. Міняєте мастило кожні 50-60 кілометрів і взагалі проблем не буде. Так, витрата пального більша, ніж на DSG, і DSG мені привичніше, тому що я дуже багато європейських машин підбираю своїм клієнтам. Але айсиновська коробка, до неї також можна звикнути. Далі, звичайний акумулятор, звичайний воздухан. Можна її чіпанути, зробити максимум 200 коней з цього двигуна, але навіщо?
Вона їсть свої 5,5-6 літрів по трасі. Вона в місті, витрата пального у мене було 7,2, але це коли місто було пусте і я не навалював на ній. Якщо ви їздите дуже швидко, оставляєте машину з кондиціонером, як я, бачите, і тому подібне, вона буде максимально їсти 11 літрів в місті. І це ви реально будете отак от не глушити її годину, півтори, просто щоб вона працювала. А що вам ще з технічного боку сказати? Ззаду балка, спереду Макферсон. Проста, надійна, класна, комфортна. Навіть на 17 дисках в неї профіль 17, а ширина резини 55. Реально, не валка, відразу вам кажу. В поворотах тримається більш-менш, гольф зрозуміліше, краще тримається, якщо ми кажемо за GTI або R, або GTE. От. Але цей автомобіль також дає дуже багато фори іншим автомобілям цього класу. Тобто Elantra, Mazda 3 і тому подібне. Такі ж самі автомобілі, але він, на мою думку, краще. І от ви скажете, ти б взяв Mercedes C-класу або Volkswagen Jetta. Я б таки задумався, кажу, а скільки пробігу на цешці? Ви скажете 130, я кажу, ні, Jetta. Ви скажете Mazda 3 чи Jetta? Відразу кажу Jetta, тому що турбовий двигун, прикольна тяга, класичний гідротрансформатор, невелика витрата пального, менше, ніж у Mazda буде. І тому ця машина Elantra, MPI двигун, на який газ поставити, чи ця машина. На цю машину можна також поставити ГБО, але це, ну, тупо ідіотизм. Це на мій погляд. Тому я взяв би знову Jetta, тому що витрата пального плюс-мінус буде однаковою. І 2.0 MPI Elantra в порівнянні з 1.4 TSI програє, що там 150 коней, що тут, але тут турбінка, тяга, тяга, ще раз тяга. І це ви повинні розуміти. Ну і плюс те, що запчастин як гівна, можна поставити будь-який замінник і воно буде працювати. Реально неприхотлива машина. Що вам ще розповісти? Тонування зробили жорстке, да? З лобовим склом, звісно, перебор. Ну, як є. Давайте поговоримо про ціни. Я підвів калькуляцію по цій машині, і ви можете зі мною порахувати, скільки вона мені вийшла. Давайте відразу скажемо, що лот ми виграли за 6725 доларів. Але з урахуванням всіх податків в Америці, з урахуванням те, що машина буде доставлена в Литву, і плюс зарахування коштів безпосередньо в Америку, тому що в нас немає SWIFT переказу, потрібно платити кошти. Тому 9400 доларів я віддав за цей автомобіль у Литві. А далі зараз телефону вам підрахую всі моменти.
3500 доларів це була митниця. Далі в нас запчастини. Запчастини вийшли на цей автомобіль оригінальні, тому що кришку багажника ми купували в колір, запарились, дорожче знайшли. Оригінальні запчастини з приводу задні стопи, повністю ледовські оригінальні, вони також не дешево, там 800-900 баксів стоїли. Я гадав, що це буде дешевше. Тому запчастини вийшли на 3700 баксів. Далі 2000 доларів – це покраска на офіційному дилері плюс рихтовка автомобіля. 1600 доларів – це доставка з Литви безпосередньо до Києва. 300 доларів – це перший облік, постановка на облік, 200 доларів – сертифікати, витікаючі всі моменти з цього автомобіля, 200 доларів – поліровка і хімчистка і 150 доларів безпосередньо тонування. Підраховуємо все, це у нас виходить 21 тисяча 50 доларів. На цей період часу цей автомобіль мені встав. Я готовий його продати дешевше, ніж він мені встав, тому що я розумію, що зараз не ринок 23-го, 22-го, 21-го року. Зараз дійсно дуже мало клієнтів, які б хотіли реально достойний автомобіль, реально за немаленькі кошти, який буде катати вас, радувати і тому подібне. Я розумію, що цей автомобіль можна було на дешевій комплектації пригнати близько 13-14 тисяч доларів, зібрати його з Тайвані і тому подібне. Але цей автомобіль я не хотів таким робити, тому що я знаю, що весь ремонт, який ми зробили, усі запчастини, які ми поставили, вони будуть їздити так само, як і на оригінальній небитій машині. Тобто взагалі нічого не буде відходити, проїсходити, там, не знаю, по електроніці жодних проблем буде, по покрасці жодних проблем, тому що гарантія на цей автомобіль має від офіційного дилера. Зараз зловлю багато хейту, того, що скажуть: бляха, 20к баксів за джету! Да в Україні он їх як гівна в селовських комплектаціях по 18 тисяч. А ви подивіться, зайдіть на авторія, гляньте, що з ними було. У одної двигун згорів так, що капота не було. Прям він розплавився туди, понімаєте? У другої був стовп, ну, або дерево на криші в салоні з стріляною безпекою. Ви просто багато коментарів, я знаю, що вони будуть. Ви пишіть. Реально, пишіть ці коментарі. Ну, буде цікаво почитати людям, що я херню втюхиваю і за 20 баксів можна життя і пригнати. Можна. Але деяким людям потрібен маленький пробіг, зручна, компактна, вмістка машина і для себе, щоб було дуже багато опцій. І це і саме той варіант, який треба купувати, насолоджуватись життям і через 2-3 роки з пробігом 100к плюс-мінус продати її за 17 тисяч за рахунок всіх опцій, які в ній є. От. Тому, друзі, буду завершувати це відео. Я думаю, воно було інформативним для вас. Дякую, що підписались на мій канал, тому що це Дуже-дуже-дуже стимулює знімати для вас нові відео. Будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть комент, як я казав на початку, що ще розповісти про цей автомобіль. Переходьте до інстаграму autoexpert.ua, там ви дізнаєтесь цікаву інформацію на ваші коментарі, як я над них відреагував. Тому, друзі, велике дякую, що ви дивились це відео до кінця. Всім гарного дня!